Вітаю вас, мої любі третьокласники, на уроці української мови. Звати мене Білявська Наталя Іванівна. Сьогодні, як і вчора, ми знову і знову будемо вести розмову про мову. Пофантазуйте і скажіть собі, чого ви очікуєте від сьогоднішнього уроку. Я очікую, будемо гарно працювати, щоб рідну мову добре знати. Очікую, що ви будете уважні, розумні, організовані, кмітливі. Вигадуй, пробуй, твори, розум, фантазію прояви. Викликаю вас на лінгвістичний двобій. Зупиніть відео, прочитайте запитання і виберіть правильну букву. І запишіть. Слова, що є назвами предметів: А. Іменники, Б. Прикметники. Назви істот відповідають на питання А. Хто, Б. Що. На питання «що» відповідають назви істот, Б. Назви неістот. З якої букви пишуться власні іменники? А. З малої, Б. З великої. Знайдіть рядок, у якому записані іменники. А. Бігати, парта стрибати, Б. Собака, вітер, квітка. Слова, які відповідають на питання «хто», «що», означають А. Назву предмета, Б. Дію предмета. Зробіть самоперевірку. Зупиніть відео, відкрийте свої зошити, запишіть дату, дистанційна робота і спишіть скоромовку. Чітко і правильно промовляйте скоромовку, слідкуючи за смайликом. Які слова називаються спорідненими? Спорідненими або спільнокореневими словами називаються слова, які мають спільну частину корінь і означають одне й те саме значення. Знайдіть в скоромовці спільнокореневі слова і позначте корінь. Які звуки називаються глухими? Глухі приголосні утворюються за допомогою шуму. Підкресліть у скоромовці глухі приголосні. Зробіть самоперевірку. Не забувайте ставити на паузу. Знайдіть в скоромовці іменники. Горішнику, горішина, горішками, оришка, Тимошко, горішки. Чому деякі іменники написані з великої літери? Тому що Оришка, Тимошко – це імена дітей, це є власні назви, а власні назви пишуться з великої літери. Виконайте вправу «Утвори за зразком», зупиніть відео та запишіть.
Молодий – молодість, кричати – крик, гордий – гордість, ударити – удар, садити – сад, мудрий – мудрість, робити – робота, теплий – тепло. Готуючись до уроку, я підбирала завдання, щоб вам пояснити, які іменники називають опредмечені дії. І у мене виникла проблема, як утворити іменник від дієслова. Допоможіть, будь ласка, мені виконати завдання і зрозуміти тему уроку. Розгляньте малюнок і назвіть мені слова, які відповідають на питання «хто», «що». Хто дівчинка, хто зайчик, що книжка, що картина, що стілець. До якої частини мови належать дані слова? Вірно, це іменники. Назвіть, які слова відповідають на питання, що робив, що зробити, що робити, що буде робити. Що робить сидить, що робить спить, що робить читає, що робить дивиться. До якої ж частини мови належать дані слова, які відповідають на питання, що робити, що зробити? Вірно, це дієслова. Зараз, друзі, буде гра. Трохи дивна і проста, я предмет вам покажу. Ви ж назвіть його, прошу. Що? Диван. Що? Барабан. Хто? Гном. Є предмети, які ви можете побачити, почути, до них доторкнутися. У цьому нам допомагають наші органи чуття – ніс, око, язик, вуха, рука. Це загальні іменники, які називають конкретні предмети. Але є в нашій мові такі іменники, які ми не можемо ні потрогати, ні побачити, ні почути. Тобто вони не сприймаються органами чуття. Наприклад, радість, щастя, доброта, щедрість, сміх. І от сьогодні темою нашого уроку ви будете вчитися утворювати іменники від дієслів та вживати їх у своєму мовленні. Ви повинні зрозуміти, які іменники називають опредмечені дії. Попрацюємо з малюнками. Зупиніть відео і за малюнком запишіть, даючи відповіді на запитання. Слова у три стовпчики. Хто, що робить, що. Хто дівчинка? Що робить? Малює. Малює що? Малюнок. Хто? Хлопчик. Що робить? Грає. Що? Гра. Хто? Дівчинка. Що робить? Бігає. Що? Біг.
Коли так, тоді пильнуйте, мене трішечки здивуйте. Зараз буде для вас гра, ви, прошу, мерщій читайте, до виділених слів спільно кореневе добирайте. Зупиніть відео, перечитайте вірш і до виділених слів, тобто дієслів, доберіть іменники. Зробіть самоперевірку. Жити – життя, дружити – дружба, допомагаєш – допомога, захищати – захист, жартувати – жарт, ображати – образа, поважати – повага. Який зробимо висновок? Отже, від дієслів можна утворити іменник. І такі слова називаються спільно кореневими, тому що мають спільну частину. Трішки потренуємося. Зупиніть відео, прочитайте речення і зверніть увагу на виділені слова. Чи можна виділені слова назвати спільнокореневими і до якої частини мови вони належать? Стукіт. Що? Іменник. Стукає, що робить дієслово. Це є споріднені слова, бо мають спільну частину, однаковий корінь стук. Погляньте на підкреслені слова. Від дієслів утворіть іменники. Що робить? Видобуває. Що? Видобування. Що робить? Прикрашають. Що? Прикраса. Проведемо бліц-турнір. Годі, годі вам зівати, час уже відповідати. Ви мерщій скажіть, від яких частин мови я можу утворити спільнокореневий іменник. Спільнокореневі іменники утворюються від прикметників та дієслів. Продовжіть фразу. Сьогодні на уроці я дізнався. Я на уроці дізналася, що іменники можуть утворюватися від дієслів та прикметників, і такі іменники, дієслова та прикметники називаються спільно кореневими. Наведіть приклади іменників, які позначають конкретні дії. Парта, стіл, вікно, зайчик, квітка. Наведіть приклади іменників, які не можна сприймати органами чуття. Радість, щастя, відвага, щирість, щедрість.
Всі ви гарно потрудились, мабуть, трішечки втомились. Пропоную відпочити, і зараз я цікаву гру з вами нині проведу. Перечитайте уважно слова і утворіть слово. Молодці! Ось і надійшов наш урок до завершення. Кожен урок – це сходинка до знань. Я бажаю вам успіхів, бажаю вам злагоди, благополуччя. До нових зустрічей!